Україна готова до переговорів на найвищому рівні і бажано закінчити війну з Росією у цьому терміні президента США Дональда Трампа. Про це у вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Потрібне реальне припинення вогню, потрібне реальне закінчення війни, сказав Зеленський. Він зазначив, що готовий зустрічатися у будь-якому форматі із тими, хто ухвалює рішення та має відповідні повноваження, зокрема з російським диктатором Владимиром Путіним, хоч він і пересидів конституційні повноваження щонайменше на три терміни.
Україна готова зустрічатись на найвищому рівні, і цей рівень саме, саме рішень. Я готовий зустрічатись в будь-якому форматі з тими, хто приймає рішення і хто має відповідні повноваження, в тому числі і з Путіним, хоч він і пересидів конституційні повноваження щонайменше на три терміни. І бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа. Я дуже розраховую на його допомогу. Дуже розраховую на вплив Сполучених Штатів. Це те, що може допомогти. Санкції потрібні, дипломатія потрібна, безпека потрібна. Слава Україні!
тисячу дев'яносто окупантів ліквідували українські сили оборони протягом минулої доби. Таким чином, загальні орієнтовні втрати ворога вже становлять один мільйон і майже десять тисяч осіб. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також окупанти втратили вісімдесят одиниць автомобільної техніки, сімдесят Б П Л А оперативно-тактичного рівня та сорок шість артилерійських систем. Крім того, українські військові знищили з десяток бойових броньованих машин, три танки та два ер ес зе ве і засоби П П О. Росія вивела у Чорне море носій крилатих ракет типу «Калібр». Про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. Загальний залп виведеного носія становить до шести ракет. Водночас в Азовському морі ворожі судна відсутні. У Середземному морі перебуває два ворожих кораблі, проте жодне з них не є носієм крилатих ракет типу «Калібр». Від ворожих очей на Сумщині дороги почали вкривати антидроновими сітками, повідомили в обласній військовій адміністрації. Роботи тривають на декількох напрямках, насамперед у прикордонних громадах, які ворог регулярно обстрілює. Такі укриття ускладнюють роботу ворожої аеророзвідки та допомагають захиститися від дронів. Детальніше про бар'єр проти розвідки та атак з повітря ексклюзивно в ефірі «Апострофа» розповів Руслан Микула, співзасновник та аналітик проєкту Deep State.
Загалом застосування такого роду коридорів, сіток – це вже давно не нова практика. Противник ще в минулому році активно застосовував таку тактику на Донеччині, на Курщині для того, щоб убезпечити свої логістичні маршрути від наших еф пі ві-дронів. Загалом ця тактика показала дуже високу ефективність, оскільки це реальна можливість, щоб еф пі ві-дрон заплутався в сітці і не влучив у автомобіль чи броньовану техніку. Але, звісно, ми знаємо деякі кейси, в тому числі з нашого боку, коли таку сітку починають вести із висоти приблизно один метр. І таке ми бачили на Сумщині десь два місяці тому, коли був такий коридор, але ворожий дрон просто залетів з-під низу і е, знищив е, автомобіль Сил оборони, який їхав. Тому <clears throat> до такого треба підходити відповідально. Плюс на світлині ми бачимо, що ці опори створені з дерева. Відповідно, якщо там буде якийсь там фугасний снаряд, то ці всі опори попадають і, власне, дуже сумнівно. Наприклад, на Дніпропетровщині, на Донеччині ми знаємо, що е, українські інженери роблять його із заліза, відповідно, там такого не буде. Е, тому варто відзначити, що е, на тій ділянці фронту, фронту на Сході там ситуація значно краща із такими сітками, з такими коридорами.
Що ж, це були усі головні новини станом на зараз. Ми ж пильно будемо стежити за тим, що відбувається в Україні та світі. Та про все розкажемо вже незабаром. Ранок на Апострофі триває.